Номер 479, сторінка 110. Скільки існує двоцифрових чисел, у яких число десятків не менше від 7, а число одиниць не більше за 2? Тобто нам потрібно знайти число, у якого є десятки і одиниці. Двоцифрові всі числа. Нам потрібно знайти, скільки їх існує, у яких число десятків не менше від 7. Не менше, тобто не може бути менше, ніж 7. Це число 7, 8 і 9. А число одиниць не більше за 2. Це може бути 0, може бути 1 і може бути 2. Отримуємо, що нам потрібно знайти кількість всіх двоцифрових чисел. Для цього скористаємось правилом добутку. За правилом добутку. Перший елемент, елемент числа десятки, можна знайти вибором одного із трьох. Три можливих варіанти. Число одиниць теж можна вибрати одним із трьох. Три можливих варіанти. 3 помножити на 3 буде 9. Чисел. Записуємо відповідь. Існує 9 двоцифрових чисел, які задовільняють умові задачі.